Добрий день, діти! Розгляньте картинку, хто на ній намальований. Так, молодці. Кролик, вівця, кінь, собака, свиня, півник, корова. Діти, а хто це? Вірно, це домашні тварини, або ще можна їх назвати свійські тварини. Діти, а чому ці тварини називаються домашні? Правильно, бо ці тварини живуть поруч з людиною. За ними ми піклуємось, годуємо, прибираємо після них, купаємо, граємо з ними. А зараз я вам пропоную відгадати за описом тварин домашніх. Я вам буду читати віршовані рядки, а ви маєте це речення закінчити. Давайте спробуємо. Му із лугу знову чути. Час доїти вже кого, діти? Вірно, корову. Мє капуста, ось краса, каже цапові. Молодці, це коза. У калюжу навмання якось забрела. Хто, діти? Вірно, свиня. Зараз я вам пропоную згадати та пограти в гру «Хто як каже». Як подає голос собака? Вірно, собака гавкає. Як робить баран? Молодці, баран бекає. Продовжуємо далі. Корова. Так, молодці, корова мукає. А свинка як голос подає? Так, вірно, свиня хрюкає. А як робить кінь? Молодці, кінь ірже. А як подає голос кіт? Вірно, кіт нявкає. Щоб тварини домашні добре себе почували, люди за ними доглядають та будують для них житло. Я вам пропоную пограти в гру «Хто де живе». Вам потрібно розглянути картинку, назвати домашню тварину і сказати, як називається її будинок. Собака живе у... Правильно, собака живе у будці. Коні живуть у...
Молодці, коні живуть в конюшні. Свині мешкають у... Правильно, свині мешкають у свинарнику. Вівці сплять у... Правильно, вівці сплять у коморі. А зараз вам пропоную трішки відпочити та пограти в гру «Тато, мама та малюк». Хто мама та тато у цуценя? Вірно, мама собака, а тато пес. У ягня. Молодці. Мама вівця, а тато баран. Продовжуємо далі. Порося. Так, мама свиня, а тато кабан. Лоша. Так, правильно, мама кобила, а тато кінь. А хто тато і мама у кошеня? Так, мама кішка, тато кіт. Зараз я вам пропоную описати тварину за таблицею. Вам потрібно за допомогою картинок розповісти, що це за тварина, як кричить, де живе, що їсть, який колір має, частини тіла, покрив тіла і яка користь або шкода для людини. Наприклад, це собака. Вона живе поруч із людьми у будці. Тварина невеликого розміру. Тіло вкрите довгою шерстю. Вушка великі, овальні, хвіст довгий. Собака любить м'ясо, гризти кістки. Людям вона потрібна, щоб охороняти будинок. А тепер спробуйте ви скласти опис кішки. Молодці, ви дуже гарно склали розповідь за таблицею. Діти, а про що ми сьогодні з вами розмовляли? Вірно, про свійських або домашніх тварин. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до нових зустрічей!